Христос посеред нас. На календарі вівторок, друге жовтня. Дорогі брати і сестри, нині, слухаючи послання апостола Павла, маємо пам'ятати повсякчас слова: «Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – глава церкви, і Він же Спаситель тіла». Але як церква кориться Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки ж, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе.
У сьогоднішній день Святою Православною Церквою почитаються ярославські чудотворці, благовірні князі Феодор Смоленський і його сини Давид і Костянтин. Благовірний князь Феодор Смоленський і Ярославський на прізвисько Чорний народився у грізну для Русі годину монгольського нашестя близько тисяча двісті тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років. Із історичних літописів дізнаємося, що з часів святого Олександра Невського хани Золотої Орди, бачачи духовну і військову міць православної Русі, стали залучати російських князів до союзу і звертатися до них за військовою допомогою. Тож, будучи хоробрим воїном, святий князь Феодор у тисяча двісті сімдесятих роках опинився в Орді і згодом для утвердження віри православної одружився на доньці хана Менгу Тимира. Там і народилися його сини, святі благовірні князі Давид і Костянтин. Величезний дипломатичний досвід, який благовірний придбав в Орді, використовував на славу руської землі. Останні роки життя князь Феодор провів у Ярославлі, розвиваючи і розбудовуючи місто. Перед кончиною угодник Божий, посповідавшись перед усім народом у дворі Спасо-Преображенського монастиря, прийняв чернечий постриг і віддав душу Господу. У тисяча чотириста шістдесят третьому році були знайдені в Ярославлі мощі святого князя Феодора, а по обидва боки лежали і чада його – Давид і Константин.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Ігор, Константин та Марія. Нехай осяває вас милість Божа. А на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова преподобного Анатолія Молодшого, який говорив: «Живи просто, по совісті, пам'ятай завжди, що Господь бачить, а на інше не звертай уваги».